Неформальні розмови, професійні погляди, презентації проєктів, плани на розвиток і співпрацю. Усе це відбулося у стінах факультету інформаційних технологій Хмельницького національного університету. Круглий стіл «Синергія інновацій. Партнерство заради майбутнього. Масштабна зустріч», учасниками якої стали освітяни, представники ай ті-спільнот та усі, хто долучається до розвитку цифрової сфери. Подія ініційована ректором університету та деканом факультету.
Сьогодні провели такий гарний захід, який круглий стіл з ай ті-індустрією під назвою «Синергія інновацій. Партнерство заради майбутнього». Було в нас більше тридцяти представників ай ті-індустрії. На заході було презентовано більше сорока проєктів науковців та студентів. Власне, це прикладна наука, це прикладні розробки, це стартап-проекти.
Подія стала важливою як для університету, так і студентам. Молодь презентувала власні проєкти, демонструючи впевненість, амбіції та готовність до праці.
Такі зустрічі є надзвичайно важливі. По-перше, ми запрошуємо бізнес, який, якому презентуємо наші розробки наукові. Бізнес, спілкуючись з нами, з нашими розробниками, знаходить осіб, які можуть їм цей бізнес вдосконалювати. Є, сьогодні було представлено дуже багато проєктів, дуже цікавих прикладних проєктів, в першу чергу, і переважна більшість, майже сто відсотків, це була молодь, молоді вчені і студенти.
Голова Хмельницького ай ті-кластеру відзначив високий рівень ідей та був приємно вражений почутим. Чоловік побачив, що молодь мислить сміливо і цікаво, вміє створювати та вирішувати реальні задачі, які будуть впроваджені.
Тут було показано, скільки є цікавих практичних наробіток, завдань, які можуть бути вирішені, впроваджені в життя. І це є якби, ну, то практичне, чого не вистачає нам зараз в країні, особливо і в військовому напрямку, в напрямку сільського господарства і так далі. Ну, насправді був приємно вражений.
Студенти наполегливо працювали над проєктами, які презентували. Одні створювали їх у команді, інші самостійно. Але кожен віддався роботі на повну і витрачений час того вартий. Теми були різноманітні та по-своєму унікальні, демонструючи свіжий погляд і практичне мислення.
Сьогодні в нас була система для прогнозування рівня води в річках. Ми брали дані з річки Дунай, і е, ця система дозволить на майбутнє, навіть зараз, е, е, протипоказання, скажімо так, повеней. В проєкті в нас троє людей, наш науковий керівник і я з моєю одногрупницею. Ми працюємо з липня, тобто ну, майже півроку.
Над яким проєктом ти сьогодні
Е, Нейрофарм. Про комбінації ліків, е, препаратів е, і те, як вони е, реагують між собою. Мені здалася ідея доволі непогана, тому що українських аналогів е, немає. На підготовку е, пішло десь три дні. На реалізацію м, також три дні, і вже от презентація – це десь один день.
Такі ініціативи сприяють розвитку талановитого молодого покоління та зміцнює взаємодії між освітою та ай ті-індустрією. Вони допомагають студентам реалізовувати свої ідеї і відкривати нові професійні можливості. Анна Паюк, Перший Подільський.